Вперше створює ляльку-мотанку Ігор. Чоловік разом зі своєю групою повернувся із бойового завдання. Говорить, востаннє займався творчістю ще до початку повномасштабної війни.
Коли я мотав цю іграшку, то мені ніяких там таких дурних таких думок взагалі. Тобто, ну, як я увійшов в таке состояние, коли наматуєш, мозк як виключається і типу, ні, ні о чому такому не думаєш взагалі, не о дурному, тобто думки не, не лізуть в голову взагалі, тобто розгру, як сказати, розгрузився.
Ігор розповів, вклав у ляльку особистий символізм.
Бажання то, що є, що я живий. І далі, далі жити, будувати своє майбутнє, дивитися вперед, але, але, а не назад. Я хочу залишити собі в машині буде, в авто буде, на, на заднє це, як буде пасажир. Їхати у відпустку з пасажиром.
До заходу також долучився офіцер групи психологічного відновлення військової частини Олександр.
На мою думку, це дуже допомагає військовослужбовцям відволіктися, саме якось відчути спокій. Тобто, оскільки саме сьогодні зібралися достатньо, так сказати, бойові хлопці. Надію, що сьогоднішнє заняття все ж таки допомогло їм показати свої емоції в хорошому сенсі і якось просто по-людськи морально відпочити.
Офіцерка Збройних сил України Ірина Ільясова говорить, ідея організувати заняття зі створення ляльок-мотанок, оберегів виникла напередодні Дня вишиванки та Дня матері.
Ця зустріч, яка відбулася сьогодні в Миколаївському краєзнавчому музеї, вона проходила в рамках психологічного відновлення, як ми це говоримо, короткочасного, для того, щоб військовослужбовці мали змогу відпочити, знайти в собі внутрішній ресурс, який може їх підтримувати вільний від служби час, і е, поринути в традиції українського народу.
Ірина говорить, такі заходи важливі для психологічного відновлення військових після повернення з бойових завдань. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.